На головній вулиці Житомира правоохоронці провели акцію «Станція тепла», аби додати святкового настрою містянам.
Це в першу чергу меседж такий до суспільства, що ми разом будуємо свідоме суспільство. Акція спрямована на підтримку морального духу населення, особливо діток, тому що в нас зараз дуже нелегкі часи.
На станції охочі мали змогу скуштувати гарячий чай, взяти участь у вікторинах та отримати подарунки від організаторів.
1, 0, 2, 102. Так, добре. А номер швидкої допомоги? От комусь стало погано, куди потрібно звертатися? 103. Так, а який номер телефону? 103. 103. Все, молодець.
Таким чином об'єднуємося з громадою, з людьми для того, щоб ми всі знали і розуміли, що ми є підтримкою один одного, що поліція, в свою чергу, це також партнери, люди, до яких завжди можна звернутися допомогою і отримати її.
Окрім правоохоронців Житомирської області, до акції долучилась благодійна організація «Червоний хрест», яка проводила для дітей майстер-класи з виготовлення новорічних прикрас.
Сьогодні ми так, знаєте, презентуємо такий теплий майстер-клас для діток. Це прикрашання ялинки такими, ну, поробочками, те, що дітки можуть зробити самотужки своїми ручками.
Однією з цікавих частин акції для житомирян стала можливість отримати передбачення.
Я вважаю, що дуже нормально, хорошо. Зараз дуже тяжке таке життя, то якась хоч чуть підтримка, якась розвага до маленька, наприклад, прийшла така, як тут класно, як тут добре, і діткам добре, і якась, ну, розряд.
Передбачення. Я ваше передбачення, яке буде?
Тільки щоб мир був, одне єдине.
Ну, давайте подивимося, що у вас там. Ви знайдете новий талант, про який навіть не здогадувалися.
Мамочка моя, дай Бог, дай Бог.
Тримайте і тримайте.
У мене таке передбачення: твоя музика стане ще красивішою, і ти зможеш порадувати нею всіх. Я граю на гітарі, і це дуже, дуже влучно, мені здається.
Акцію «Теплостанція» проводили у Житомирі вже вдруге. Правоохоронці кажуть, планують організовувати подібні заходи і надалі – в холодні дні та напередодні зимових свят. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.